Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку сто один». Нашу програму підготовлено прес-службою управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ви зможете дізнатись про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня, а також ми вам розповімо про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Недотримання буковинцями правил пожежної безпеки – основна причина пожеж. Рятувальники намагаються попередити виникнення пожеж у лісових масивах та запобігти нещасним випадкам на воді. Впродовж тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили вісімнадцять бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано шістнадцять пожеж, завдяки чому було збережено матеріальні цінності буковинців на десятки тисяч гривень. З початку року на пожежах, що сталися в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області звертається до всіх мешканців області. Будьте обережними при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Щодня рятувальники отримують повідомлення про пожежі, що виникли в помешканнях буковинців через порушення правил пожежної безпеки. І як результат, щомісяця доводиться підбивати результати недбалого ставлення людей до вогню. А це десятки зруйнованих будинків, сотні тисяч гривень збитків та скалічені людські долі. Пожежі у квітні завдали чимало клопоту буковинцям. Необережне поводження з вогнем чи нехтування правил пожежної безпеки обраховується не одним мільйоном гривень збитків, декількома десятками зруйнованих в результаті пожежі житлових будинків та найжахливішим і незворотнім – передчасною втратою людських життів.
В житловому секторі виникло понад вісімдесят сім відсотків усіх пожеж, в результаті яких було завдано матеріальних збитків на суму понад два мільйони гривень. Знищено та пошкоджено сорок шість будівель та споруд. Більшість пожеж виникали в житловому секторі через людський фактор.
В минулому місяці від пожеж потерпали мешканці у всіх районах Чернівецької області. Приблизно двічі на день щоденно пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали на допомогу людям у боротьбі із вогняною стихією. Завдяки діям вогнеборців від вогню лише впродовж квітня вдалося врятувати матеріальних цінностей буковинців на суму понад шість з половиною мільйонів гривень.
Впродовж квітня дві тисячі чотирнадцятого року пожежно-рятувальними підрозділами було ліквідовано шістдесят одну пожежу, під час яких врятовано від вогню сорок два житлових будинки, двадцять дев'ять господарських споруд та п'ять автомобілів. Згарища, що залишаються після пожеж, потребують чималих зусиль погорільців та тривалого часу, щоб все привести до ладу. Та ось, що вже точно повернути назад неможливо, то це загублені людські життя, які, на жаль, мали місце у минулому місяці. Всі трагічні випадки трапилися через порушення правил пожежної безпеки. Вже вкотре цьогоріч жертвами вогню стають люди, що полюбляють курити в ліжку. Фатальною виявилася шкідлива звичка для мешканця міста Чернівці. Чергова загибель людини через паління трапилася шостого квітня по вулиці Миргородській. Пожежа виникла у житловому будинку чернівчанина тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження. Про пожежу повідомили сусіди, коли помітили сильне задимлення у будинку. Через запізніле повідомлення про пожежу врятувати життя власнику оселі вже не було змоги. В цьому році це вже восьмий випадок загибелі людей на пожежі через паління в ліжку, та навряд чи останній. Прагнення запалити цигарку та лягти відпочити у любителів згубної звички чомусь переважає над здоровим глуздом та бажанням хоча б на мить замислитись про небезпеку такого вчинку. Ще два людські життя у квітні передчасно обірвалися через порушення правил користування пічним опаленням.
Обидві пожежі, де загинули люди, сталися в Сторожинецькому районі, зокрема в селі Великий Кучерів. Жінка розпалювала пічку за допомогою легкозаймистих речовин, в результаті чого стався спалах та полум'я перекинулося на власницю. Ну, в результаті отриманих опіків вона загинула. Інший випадок стався в селі Нижні Петрівці. Як з'ясувалося, чоловік після розпалювання печі не повністю зачинив дверцята топки печі, в результаті чого гаряча вуглинка випала на підлогу та спричинила виникнення пожежі. Пожежа була незначною, ну, чоловік отруївся чадним газом.
В минулому місяці у Чернівецькій області більшість пожеж трапилися у помешканнях буковинців. Серед причин, що призводили до пожеж, переважає порушення правил пожежної безпеки при користуванні електроприладами та монтажі електромережі. З цієї причини виникло дев'ятнадцять пожеж. Декілька пожеж із цієї причини сталося і в обласному центрі. Так, дванадцятого квітня по вулиці Авіаційній горів житловий будинок.
Причиною пожежі послужило порушення правил пожежної безпеки під час монтажу електромережі. Тобто електрична мережа була прокладена відкритим способом по горючих конструкціях горища без урахування металу рукава.
Рятувальники прибули на місце події за лічені хвилини. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, запобігши подальшому поширенню полум'я. Завдяки цьому вдалося запобігти значним матеріальним збиткам від пожежі.
Трапилася ранком така біда, що думала спочатку, що то стріляє, а то хтось. А то побачила, що летить шифер. Я вже повибігали всі.
Пожежа сталася. Дякуємо рятівникам нашим, тому що якби не вони, то ми б згоріли поруч сьомий будинок, мій би будинок, напевне, горів. Тут би все горіло. Дуже вдячні цим людям.
Вогнем знищено покрівлю будинку та речі домашнього вжитку. двадцять першого квітня рятувальники ліквідували пожежу на другому провулку Кармелюка. Повідомлення про пожежу до них поступило близько опівночі. Загорання трапилося у квартирі на четвертому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку.
Причиною пожежі послужило коротке замикання електромережі, внаслідок чого відбулося горіння електричних приладів.
Чуємо, що щось таке заіскрилося, як нібито феєрверк. Я спочатку подумала, що б'ють салюти із-за того, що зараз свято відбувається. Потім чуємо, подивилася сюди, там нічого немає, чуємо, що щось димиться. Пішли на кухню, дивимося, там вже повністю все було в вогні. Сестра встигла лише відкрити вікно швидко, і ми почали дзвонити до батьків, питати, що робити. Подзвонили зразу на сто один. Дуже швидко вогонь почав розгоратися. Це буквально за дві-три хвилини кухня згоріла. Дуже швидко згоріла, навіть не думала, що так швидко може щось згоріти.
Дівчата, що перебували у квартирі, не розгубилися та швидко покинули приміщення і вибігли на вулицю. Проте через сильне задимлення, яке виникло на пожежі, існувала загроза мешканцям сусідніх квартир. Вогнеборці успішно провели евакуацію людей.
Я спала, я чула, що стукають сильно у двері. І ще зразу подумала, що таке. Оце, а потім вийшла вже, я ж у тій кімнаті спала. А вийшла, а, а, а тут каже, це, я кричу, хто відкривати двері, і чую дим вже в, у коридорі. Вони кричать, що пожарники, швидко відкривайте двері, ідіть на вулицю швидко.
Полум'ям було знищено меблі та побутову техніку. Цього ж дня рятувальники ліквідували ще одну пожежу, спричинену коротким замкненням електромережі у житловому будинку на вулиці Яремчука.
Був в гостях на Яремчука тридцять вісім, побачив білий дим, визвав М Ч С, приїхали за минут п'ять, може і скорше, потушили пожар швидко.
Дерев'яні конструкції будівлі сприяли швидкому поширенню вогню, тому на момент прибуття вогнеборців полум'я поширилось на площу дев'яносто метрів квадратних. Рятувальники за нетривалий час локалізували, а згодом остаточно ліквідували пожежу і не допустили розповсюдження вогню по будівлі та зберегли від знищення житловий будинок. На пожежі знищено частково перекриття та покриття будівлі.
Загорання виникло на горищі житлового будинку внаслідок короткого замикання через перевантаження електричної мережі.
Чимало клопоту чернівчанам у минулому місяці було спричинено і безхатченками, які мешкають у підвалах багатоповерхівок. А спосіб їхнього життя пов'язаний із вживанням спиртних напоїв та курінням, що стає причиною пожежі. Так сталося і десятого квітня на вулиці Південно-Кільцевій. Загорання трапилось у підвалі будинку, де безхатченки влаштували собі тимчасове місце проживання.
Дякуємо службі порятунку, яка вчасно відреагувала на наше прохання. Поки я телефонувала, то вони вже оперативно, поки я була на зв'язку, дві-три хвилини під'їхали і вирішили питання з нашою проблемою.
Прибувши на місце події, рятувальники, зайшовши в підвал, вивели на вулицю винуватців пожежі, де їх оглянули медики.
Прибули до місця виклику, було встановлення при проведенні розвідки, що задимлено підвальне приміщення, було врятовано, винесено двох постраждалих безхатченків, подано ствол на гасіння пожежі, яка і було запобігти подальшого розповсюдження вогню.
Як з'ясувалося, врятовані чоловік та жінка вже не вперше завдають незручностей місцевим мешканцям.
Ми поставимо замок, він зіб'є. Ми поставимо, розмовляти з ним неможливо. Але представте, якби це була ніч, і всі люди спали, і що? І згорів би будинок.
Ця парочка вже втретє стає винуватцями виникнення пожежі у підвалах багатоповерхівок, де вони знаходять тимчасовий прихисток. Пристрасть до спиртного та паління, а відтак недбало кинутий недопалок – причина незручностей для мешканців будинку та чимало роботи для пожежно-рятувальних підрозділів. Та не дивлячись на те, що втретє безхатченки піддають небезпеці своє власне життя, це їх нічому не вчить, а відтак не можна бути впевненим, що вони в найближчий час знову не стануть винуватцями пожежі. Причини виникнення пожеж свідчать про те, що лише дотримуючись всіх правил пожежної безпеки можна запобігти біді та не шкодувати за втраченим майном та найголовніше – уникнути травмування та загибелі людей. Запобігти пожежі набагато легше, ніж ліквідувати її наслідки. Та, на жаль, більшість потерпілих від пожеж задумується над цим лише коли в їхній оселі трапилася біда. І з того часу вони назавжди запам'ятовують, що легковажити з вогнем не варто. З початку року на пожежах, що сталося в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області звертається до всіх буковинців. Будьте обережні при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Знати, щоб запобігти та попередити. Саме дотримуючись такого принципу, рятувальники намагаються навчити якомога більше мешканців нашої області основних правил пожежної безпеки. З настанням теплої погоди чимало громадян полюбляють проводити свій вільний час в лісах чи поблизу водоймищ. З метою запобігання виникнення пожеж у лісових масивах та нещасним випадкам на воді співробітниками управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій розпочато проведення різноманітних попереджувальних заходів. Зокрема, значну увагу приділяється роз'яснювальній роботі з населенням.
Ми приїхали відпочивати, і працівники М Ч С поруч з нами.
Це приємно, піклуються про народ.
Зараз свята, відбувається дуже багато пікніків, люди виходять на природу, палять вогонь. І це дуже корисно, коли приходять і пояснюють, як потрібно поводитися на, на природі з вогнем.
Так, протягом святкових днів організовано проведення спільних рейдів за участю рятувальників, працівників лісового господарства, правоохоронців та місцевих органів влади по місцях, де найбільше полюбляють відпочивати буковинці у лісових масивах та поблизу водоймищ.
Як бачите, нам все обустроїли, сказали, як правильно, як неправильно. Тепер ми більше знаємо про безпеку на відпочинку.
Коли розпалили багаття, пожарили шашлик, ми, звичайно, це все тушимо, закидуємо навіть каміннями, так що надіємося, що ми за собою залишимося водою, водою да, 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 водою.
Бажано, звісно, щоб водою полили.
Під час рейдів із відпочивальниками проводилася роз'яснювальна робота. Людям роз'яснювали та нагадували основні правила безпеки, вручали пам'ятки та листівки. Як показали результати проведених рейдів, що пройшли з початку травня у всіх районах області, люди позитивно ставляться до такої попереджувальної роботи та дякують за турботу про них з боку рятувальників.
Мені вручили листівку, як правило поводити себе на воді. Звісно, прислухаюсь до цього. Буду дотримуватися цих, цих правил.
Я хотіла б їм подякувати від свого імені за те, що ви навчили моїх відпочиваючих та ознайомили з основними правилами поведінки на воді, на воді, а також, ну, провели масову роз'яснювальну роботу.
Проведення таких рейдів для Чернівецької області вже стало традиційним, і вони проводяться кожного року по всій території краю. Завдяки цьому можна запобігти виникненню лісовим пожежам і, відповідно, завданню шкоди навколишньому середовищу. Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.